Сьогодні почув для себе таку відповідь, що взагалі потрібно для того, щоб в моєму житті почало вирівнюватися все, щоб там зберегти сім'ю і взагалі у всіх сферах. А для цього потрібно впустити Бога. Ну, Бог, він приходить з церквою, Бог, він приходить з Божими людьми. І знаєте, часто люди говорять, ну, а я не ходжу в церкву, я з Богом напряму, і там священник мені не потрібен. Ну, нікому із нас Бог напряму не говорив, там, Богдан чи хтось там покайся. До нас прийшли люди, так, які проповідували, завдяки яким ми увірували. І ми не можемо формуватися без церкви духовно і без Божих людей, бо тому що часто люди, які вірять напряму, це просто на основі і на базі своїх якихось почуттів і своєї думки. Но коли в житті є людина Божа, вона тебе формує на основі Слова Божого, і тоді все приходить в